Друзі, всім привіт! Я хочу присвятити вірш Василя Симоненка є в коханні будні і свята для моєї коханої людини. Є в коханні і будні і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і бувала б темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен. Що жодного разу вагання і сумнівів час, дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе й мене б судила не образа, не гнів, любов. В душі щедра, вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою повірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить. Ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе. Не можу жити.